Справжня весна прийде на Хмельниччину не раніше, аніж тридцятого березня. Тож, як кажуть спеціалісти, незадовільні погодні умови навесні можуть призвести до недобору врожаю восени.
Той, хто посіє до першої декади травня місяця, значить, це в першу чергу е, будуть отримані дружні всходи, буде збережена волога, яка для цього року також є актуальним питанням.
Через пізню весну аграріям доведеться максимально прискорити темпи посівної кампанії дві тисячі тринадцятого року. За прогнозами синоптиків, у західних областях України роботи в полі повинні початися не раніше середини квітня. Крім того, заздалегідь мусять бути вирішені спірні земельні питання.
Провести всі, е, вірніше, заключити чи перезаключити договори, що стосується земель державної власності. Якщо земля не узаконена, то ніхто на ній не буде сіяти. Це, відповідно, буде е, негативно впливати на е, і строки посіву.
Незадовільним є сьогодні стан полів, які незабаром засіватимуться. За словами фахівців, високий шар снігу на незамерзлому ґрунті та подвійна норма опадів у другій декаді березня може сприяти загибелі озимих культур.
Коли ми відбирали рослини, ми бачили, що не дивлячись на те, що маємо міцну кореневу систему, добре розвинуту, практично цій кореневій системі поживи брати ніде. Вона вся у нас промита. Рівень цукрів у нас практично зараз на мінімумі. Це значить, що вони вже холодостійкість, морозостійкість свою практично втратили.
Не дивлячись на несприятливу для посівної весну, спеціалісти кажуть, ті, хто оперативно проведе посів та підживлення ранніх зернових культур, збитків уникнуть.